Я, в принципі, живу в досить типовому районі в Канаді. Тут затишно, тут чисто, охайно, дуже тихо, дуже добрі сусіди. В принципі, такий типовий середній клас. Але є така дуже велика проблема, це те, що канадські міста, вони спроектовані аби як. І досить незручно. По-перше, бачиш якусь проблему? Чистий асфальт, як скло, дуже гарно зроблений, але де тротуар? Його тут просто немає, тому що в Канаді кожна сім'я має мати мінімум один автомобіль. Відсутність тротуара – це начебто не дуже серйозна проблема, як в цьому районі, але якщо мені захочеться, наприклад, попити кави або просто купити хліба, скільки часу в мене займе те, щоб дійти пішки до магазину? Давай подивимося. Пішки до найближчого магазину я буду йти десь 30 хвилин і десь 35 хвилин я буду йти назад. Чому на 5 хвилин більше? Бо я живу на горі. За каву заговорив, аж кави захотілося. Пішли куплю собі кави і заодно тобі дещо покажу цікаве. Нарешті я підійшов до першого перехрестя. Але є тут одна проблемка. По-перше, це тротуар йде понад дорогою. І тут досить шумно. Через це тут такий чудовий величезний паркан впродовж взагалі усього маршрута туди. І це досить така незручна проблема, що ти будеш йти понад дорогою, і завжди буде, по-перше, сморід від машин, по-друге, постійний шум. І так мені треба йти, ну не туди, а туди аж 25 хвилин. Що не прикольно. Пішли далі, покажу тобі ще щось. Це такий типовий тротуар для мого міста, коли в тебе з тієї сторони немає нічого, всі 25 хвилин, які я буду звідси йти до кави, тут буде просто пустота. Таке враження, ніби я живу в якомусь взагалі селі і взагалі не в місті. Тому що мені дуже дивно після Запоріжжя, Києва, ну навіть в кожному місті Європи, де я був, ну немає такого приколу, що в тебе є тротуар, дорога, і там нічого немає. Ні магазинів, ніфіга, просто марно витрачений простір. Якось тупо. Пам-пам-пам. Я забув записати на відео, що я втомився йти пішки і хотів поїхати за кавою на автомобілі для того, щоб показати тобі щось далі цікавіше. Поїхали на автомобілі. Приїхали. Але тут дуже жарко. Перевдягнуся. Набагато краще. Як ти бачиш, це такий дуже немаленький паркінг, і тут дуже багато автомобілів. І це друга проблема в проектуванні міст Канади – забагато паркінгу. Все тут зроблено для автомобілів і для того, щоб ти пересувався саме на автомобілі, а не на транспорті. Як ти думаєш, якби я йшов сюди пішки, от мені б треба було через весь цей паркінг йти туди, поки я сюди дойду, і тут навколо одні автомобілі. Сказати, що я можу свою дитину, наприклад, послати за хлібцем, якби я це зробив в Україні, Я не думаю, досить небезпечно. І така проблема в проектуванні міст майже по всій Канаді, в кожному місті, на жаль. Окей, можливо, не всі міста, бо центри великих міст, таких як, наприклад, Ванкувер, збудований дуже непогано, і там таких проблем, в принципі, немає. Там дуже багато випадків, коли висока будівля взагалі має і тренажерний зал, і там якийсь продуктовий магазин, навіть дитячий садочок інколи буває. Але якщо від'їхати трошки від центру Ванкувера, то це вже проблема більш гостра стоїть, хоча навіть не центр Ванкувера досить непогано, бо там є і нормальний публічний транспорт, і велодоріжки. Тому сам Ванкувер, в принципі, окей. З Ванкувером є тільки одна проблема. Зараз Ванкувер став дорожчий, ніж Нью-Йорк і, наприклад, Лондон, якщо порівнювати, скільки заробляють люди і скільки коштує життя в Ванкувері. Тому далеко не всі можуть собі це дозволити. Ненавиджу парковки. Забагато автомобілів, дуже шумно, важко знімати. Тому поїхали додому, зробимо кави і продовжимо. Окей, в комфорті мого дому тепер можна продовжити. Продовжуючи тему Ванкувера, мене дуже смішить, коли ванкуверяни кажуть, що Ванкувер – одне з найкращих взагалі міст на цій планеті, коли це відверта брехня. Давай з тобою зараз подивимося на планування міста Ванкувер і побачимо своїми очима, чому планування Ванкувера взагалі-то не. Ти зараз дивишся на карту зонування Ванкувера на 1990 рік, і тут білим відмічені місця, де можна будувати лише окремі будинки для однієї сім'ї. Ну або, наприклад, будинок дуплекс, це коли в будинку живуть дві сім'ї. Тобто це означає, що в районі, там де біле, не можна будувати жодних бізнесів, жодних перукарень, тренажерних залів, продовольчих магазинів, просто нічого не можна. Так само, як і не можна багатоповерхові будинки, багатоквартирні будувати. Дивлячись на оці великі шматки білого, можна зрозуміти, що люди, які там живуть, їм далеко пішки ходити до, наприклад, того ж продовольчого магазину, там, наприклад, попити кави. І, в принципі, та проблема, з якою я стикаюся зараз тут, в моєму районі, вона там досі присутня. Хоча, знову ж таки, в Ванкувері ситуація ліпша, ніж в мене, бо там набагато ліпша інфраструктура для велосипедів, автобуси там набагато частіше ходять, ніж тут. І що ти думаєш, ситуація зараз змінилася в Ванкувері порівняно з 90-ми? Не дуже. Ось дивись, перед тобою зараз актуальна карта зонування Ванкувера. Так, ми бачимо, десь там щось з'явилося, але все одно дуже небагато. Величезна зміна відбулася, яка не присутня на цій карті, це те, що Ванкувер в 2021 році дозволив відкривати маленькі продовольчі магазини. Але це все одно недостатньо, бо якщо ти захочеш, наприклад, піти в перукарню або піти потренуватися, то тобі треба кудись їхати. Так а це Ванкувер, це одне з найзручніших взагалі міст Канади. Якщо ми подивимося на інші міста, навіть там, де я зараз живу, то ця ситуація набагато гірша. І от ти, коротше, бачив, як я за кавою ходив. Ну а тепер найцікавіше. З кожним роком еміграція в Канаді тільки збільшується по кількості людей, і це збільшує тиск на інфраструктуру міст. І для того, щоб витримувати, треба будувати більше житла. Як ми з тобою побачили, найбільша проблема Ванкувера – це не те, що нема де будувати. Воно є, просто треба зносити оце одноповерхове окреме будівництво і замінювати його на багатоквартирні будинки, наприклад, там 8-12 квартир, там будинок і так далі. А проблема саме в тому, щоб змінити цю політику зонування в цих районах, бо місцеві чинять дуже сильний супротив і не дозволяють це зробити. О Боже, в нас є месія, в нас є найпрогресивніше місто Едмонтон, яке зараз хоче повністю змінити цю ситуацію. Давай про це і поговоримо. Місто Едмонтон збирається усі ці проблеми, про які я тобі тільки що наговорив, вирішити. І це буде перше місто в Канаді, яке це зробить. Зараз я тобі розкажу про те, що саме збирається зробити Едмонтон і в яких термінах. Але перед цим треба розібратися, якого дідька взагалі міста Канади спроєктовані так по-дебільному. Чому в житлових районах Канади немає жодних бізнесів? Все дуже просто. В багатих районах були окремі будинки з зеленим газоном, ну як ми собі уявляємо там американську мрію, так? А коли понаприїхали, наприклад, мігранти з інших країн, там з бананових республік, як вони там називають і так далі, то вони жили в багатоквартирних будинках. Це по-перше. По-друге, вони були впритул до багатих районів, і в багатих районах там або на межі багатих районів почали відкриватися якісь там магазини там по ремонту взуття, по якісь там кав'ярні, ресторани і так далі. І це почало створювати шум, якісь бізнеси почали забруднювати повітря, і багаті чуваки і леді такі: о господи, це знецінює вартість нашої нерухомості, ну і це реально впливало на вартість нерухомості, давайте ви не будете це будувати, ось тут, ось тут, і взагалі йдіть звідси. І вони, коротше, там домовилися і зробили це правило зонування, що в житлових районах не можна будувати, ну і взагалі мати якийсь бізнес. Але це ще не найтупіший прикол, який я почув. Наприклад, нещодавно я дізнався, що в багатьох містах, якщо ти хочеш відкрити кав'ярню, будь ласка, відкривай кав'ярню в тих зонах, де це можна зробити. Але якщо ти хочеш, наприклад, якийсь там столик або щось там, якусь їжу продавати, то, будь ласка, будуй паркінг під кожен столик. Тобто каву продавати, будь ласка, тільки на винос, а якщо ти хочеш, щоб люди сиділи всередині і столик, тоді тобі треба одне паркомісце на один столик. Я такий, цікава вартість кав'ярні, бо земля, наприклад, в Ванкувері коштує, ну, взагалі не дешево, і будувати паркінг під кав'ярню, ну, це буде взагалі, я не знаю, скільки грошей. З ресторанами така сама ситуація. Під столик в тебе повинно бути мінімум одне паркомісце, і потім на кожного ще співробітника, якщо я не помиляюся, теж треба побудувати паркомісця, бо всі їздять на автомобілях. А якщо ти, наприклад, хочеш побудувати багатоквартирний будинок, то тобі треба під кожну квартиру, звичайно, мінімум одне паркомісце, потім на обслуговуючий персонал тобі треба ще паркомісця, і тобі ще треба запасні паркомісця на випадок, якщо гості будуть приїжджати. Як ти розумієш, під кожний бізнес тобі треба паркомісця, під будинки тобі треба паркомісця. Усі повинні їздити на автомобілях, бо всі Скруджі Макдаки, якщо в тебе немає автомобіля, ти лох. І ми так з тобою розуміємо, що якщо всі побудують паркомісця, то країна перетвориться просто на паркляндію якусь. І в Канаді для того, щоб цього не відбулося, відбулася така централізація, коли будується один такий величезний паркінг, і навколо нього є там супермаркети, кафе, ресторани, якісь там кінотеатри і так далі. Це всім вигідно, бо це дешевше. І у нас виходить, що є такий величезний паркінг, де навколо нього все, потім ти трошки від'їжджаєш в сторону, ніфіга немає.
<laughs> Бо якщо немає паркінгу, немає нічого. От така от у нас прикольна ситуація. Інфраструктура будується не навколо, де люди живуть, а навколо просто паркінгу. А тепер вже можна перейти до плану Едмонтона і як він саме хоче вирішити ці проблеми. Мені подобається їх слоган. Ми хочемо зробити 15-хвилинне місто. Це ж просто ідеально. Що ці 15 хвилин означають? Це означає, що де б ти не жив в Едмонтоні, або пішки, або на публічному транспорті, або на велосипеді, ти маєш доступ до всього, що тобі потрібно. Дитячі садки, продуктові магазини, кав'ярні, кінотеатри. В принципі, усе повинно бути досить близько до тебе, щоб тобі не треба було нікуди їздити. Головну ціль, яку вони хочуть досягти, це те, щоб мінімум половина поїздок в місті була не автомобілем. Боже, це менше шуму, це менше забруднення, це менше небезпеки на дорогах. Це просто дуже крута тема. Мені персонально дуже подобається. Ну і як же такий великий план не може обійтися без критики? Дуже багато є критики, і давай поговоримо про основні пункти. Перший такий один із найпопулярніших коментарів – це «О боже, це ж оце антиавтомобільне лобі. Вам просто не подобаються автомобілі. Ви там за все зелене, за природу, за там проти нафти і все таке». <laughs> Я майже певен, що ці люди, вони жодного разу не були в містах з нормальною інфраструктурою. Якщо там взяти там Нідерланди або там Німеччину, ну просто європейське місто з нормальною інфраструктурою. Вони навіть не бачили, як може виглядати життя, так, щоб там не було величезного паркінгу, і в мене була тачка, трак обов'язково, щоб в мене був такий пікап величезний, коротше, бо без пікапу взагалі життя немає. На жаль, півсторіччя або навіть більше такого дебільного планування, воно створило таку ілюзію в людей, що без автомобілів взагалі не можна існувати в Канаді, в дуже багатьох містах. Тому з цим треба було буде дуже серйозно боротися. Не знаю навіть, що Едмонтон буде з цим робити, але людей, які будуть проти саме через автомобілів, я думаю, буде багато. Друга така критика, і в принципі дуже резонна, це ж буде їтіть його як дорого. І в принципі вони праві. І вони кажуть, що нам і так нормально, ви витратите хренальон грошей на цей проект, і взагалі не зрозуміло, як це буде працювати. І ця критика, вона в точку, бо це дійсно буде дуже дорого. Але якщо подивитися на альтернативу, коли мігранти приїжджають до Едмонтона і місто буде розростатися в ширину, то проблем буде ще набагато більше. І заторів буде, і шум, і забруднення. Тому, не знаю, якщо б я жив в Едмонтоні, я б хотів першого варіанту, навіть якщо це буде дорожче. Ну і, звичайно, дуже багато людей, в принципі, проти там з багатьох причин. Наприклад, мені не подобається, що в моєму районі, в якому були окремі будинки, тепер будуть багатоквартирні будинки, що там тепер будуть якісь там ресторани, це буде шумно і так далі. І, в принципі, ця критика, вона теж актуальна, бо десь буде більше шуму. Ну, реально, якщо зараз подивитися, як виглядає сабурбія, це <laughs> як тут називають ці житлові масиви, то тут Ну, просто перекоти поле дуже тихо, бо нема де гуляти. Люди просто сидять вдома або їдуть кудись, що в принципі далеко від їх дому. Так, змін буде багато і дуже багато кому це не подобається, бо 50-60 років вони звикли саме до, на жаль, цієї інфраструктури. Головне питання, коли Едмонтон це все зробить? По-перше, фіналізують вони план. Так, план ще не прийняли, вони його фіналізують у 2023 році. І в теорії починають вже інвестувати і робити зміни в інфраструктуру. Тобто вони дуже так цілеспрямовані. Якоїсь кінцевої цифри цього проекту я не бачив. Є тільки початок і приблизні там суми, скільки вони планують інвестувати грошей. Але я дуже сподіваюся, що в Едмонтона це вийде. І я дуже сподіваюся, що інші міста подивляться на це і такі: господи Боже, ми теж хочемо зробити в себе нормальне місто, а не оце лайно. Так що, їдемо тепер всі до Едмонтона, і Едмонтон найкраще місто. В Едмонтоні є одна проблема, яка персонально мені дуже не подобається, це собачий холод. Там дуже холодно, як на мене. І я дуже-дуже не люблю холод. Мені реально краще, щоб йшов дощ, аніж був там сніг і холод всю зиму. Зі мною все зрозуміло, мені ця тема дуже сильно подобається. Мені цікава твоя думка. Чи ти думаєш, що взагалі ці зміни – це позитив для Канади чи негатив? Яка твоя думка? Напиши коментар, будь ласка, дуже цікаво. А на цьому все. З тобою, як завжди, був Антон. Цілую, люблю. До наступних епізодів.